Готова?
Так. Вау.
Та-дам! Ще один зал. Цей зал насправді найскладніший був в роботі. Тут немає природнього світла. Це є найдальніша кімната, і переважно в закладах це є найпустіші кімнати.
Але це є найкамерніша, так? Ми закриваємось.
Ми розуміли, з чим ми маємо справу, і клієнт розумів, і ми тут доклали всіх зусиль, щоб зробити її іншою камерною віпкою, окремою для святкування якихось днів народжень, окремою, де можна собі в темнішому, набагато тихішому просторі сісти. Як я тобі обіцяла, покажу справжню автентичну колону. Тобто ми, знімаючи гіпсокартон, тут знайшли ось таке чудо, технологічний прорив минулого століття, <laughs> кований метал заклепаний, тобто десь стояли Ейфелеві вежі, <laughs> у Львові стояли колони, які допомагали зробити більший проліт і втримати конструктив будинку. Це є рідна класна штука, яку ми не ховали, яку ми просто почистили і полюбили. Але окрім того, що ми маємо таку трубу, ми також маємо тут і стояк каналізаційний, штука, яка, ну, геть не вписується в якийсь будь-який інтер'єр, я не можу сказати, чи в заклад, чи в ще щось, але це є чугунний, старий польський стояк, який абсолютно безшумний, і це теж певна епоха, це є від всього будинку. І ми вирішили зробити такий, якби, провокацію, лишити його теж. Ми його почистили, цю чугунну штуку, і мені здається, що разом воно класно працює. Тобто це є про відкритість і безкомпромісність в якихось рішеннях.